Люди йшли на роботу рано, йдуть назад зразу. Я так у дворі стою і кажуть, війна, кажу, яка війна? Тут колони, як почали йти через дня три чи чотири, тут шістдесят машин і солдатами, і легкові, і всі колони так отуда, за канал, чи де то вони під каналом тут були. Боялися з хати вийти по селу тими бронетранспортерами. Чи вони, ну, то не танки були, вроді би, мені кажеться, бронетранспортери на машин, на тих, їх по десять штук з автоматами, страшно вийти в село. Було, і тут охрана, та я їх всіх хлопців знала, бо вони мого внука знали, бо там був один атовець, він завжди мене питав, як там ваш внук. До мене підходив, вони їх тоді як розстріляли, то ми зразу через два дні знайшли перевізника, з сусідкою виїхали, сусідка мене забрала до себе, я місяць у неї жила, бо я не могла не спати ні днем, ні ночі. Ходила по дворі, плакала, а вона побачила, забрала мене до себе. чотирнадцятого марта я вже сюди приїхала, внук. Тут все було побито, вікна сусідка позабивала і двері якось оставили, коли поставили, щоб закрити, тут все було відкрито, навстіж. До гараж, дочки машина розкорочилася. В хату не зайти, отакого мусору, їхнє все, вся одежа, все, все повиносили. І каструлі, і сковородки, і... ой, даже те сито, що муку сіять. Не було даже чим накритися внуку. От він каже, я знав, що така ситуація, бо хлопці в нас додому їздили, таке було, то він взяв спальника, то спав в спальнику. Я тут вікна міряли, то там повибивані вікна, та й з тої сторони, і кухню тут повибивано все. Зразу то не вірилося, а потім як почали робити, то, правда, повірили, що пороблять і все буде добре.